І знову осінь, глибока осінь. Вриває вітер за вікном гілки, дощем холодним плаче осінь, тривожно стукає в шибки. Вогонь в каміні тріскотить, мов підтанцьовує погоді. В кімнаті тепло, а в ту мить в моєму серці тривога бореться в негоді. Андрію, синку, як ти там? У бліндажах, в окопах, у болоті, в страшному сні би не приснилось, в думках ніколи б не явилось, що в Україні йде війна. Страшна, холодна й нескінченна. Вбивають, спалюють. Статистика жахлива. Постій, синочку, вже не йди, не треба, досить. Буде проклятої війни. Нехай воюють ті, хто розпочав, хто явно, як вовки, кричав, з трибун високих плани готував. І все це тісто місиво почав. Я плакала, просила і молила, втирала сльози, цілувала, за руку міцно так тримала і відпускати вже нікуди не хотіла. А очі сина сині-сині, у небо глянули, у двадцять років скроні сиві. Мою ту материнську біль він переймав. Обняв мене, поцілував, рішуче з ніжністю сказав: Не плачте, мамо, я вже виріс. Не буду я ховатись за вашими сльозами, а вас я закрию своїми мужніми, синівськими плечами. Пішов, поїхав, як багато тисячів героїв наших молодих синів, що Україну захищають і найманців із України виганяють. О, матінко свята, благаю, молю, ту сирість з України віджени, нехай вона впаде у ями, у яри, а нам дітей живих, здорових додому поверни, щоб повтирали материнські сльози і більш не було чутно вже війни.